Доброго ранку, мої підписники і гості, які заходять на мій канал. Що я сьогодні вирішила зробити? Я вирішила підготувати грядку під огірки, так як я вам і казала. Ось в мене дві гряди тюльпанів, десь по метрів 70. І поміж ними прохід, де багато листя, тобто і там перегній уже, бачите, яка земля гарна дуже. Ось, і так як останні роки літом дуже жарко, огірки горять, і в мене вже й нема місця на них, бо я все зайняла квітами, то ви бачите, в якому вже стані тюльпани. Я рахую, що їх можна викопувати. Я хочу підкопувати, буду доставати цибулинки. Отак я, щоб не втіряти, буду кидати отак ящик, пересипати і доставати цибулинки. Ні в якому разі не відривати листя. І ось так я положу їх поки що на, як сказати, на висихання в прохолодне темне місце. Ось, буду приступати до такої роботи. Це робота тяжка і надовго. Вчора я тільки, чи позавчора посіяла огірки на розсаду, тому що тільки через неділі-дві я буду їх висаджувати, тому потихесеньку по метр-два, це робота не скора, буду доставати луковички тюльпанів. Дуже сонячно і жарко. Ось я, бачите, скільки освобождається місце. Оце я накрила, щоб земля не пересихала. Тут земля волога. І що я вам хочу сказати? Добре, що я почала викопувати тюльпани, тому що оце я викопала, поки тінь тут була, а наразі невозможно працювати. Ось я викопала тюльпани. Що я вам хочу сказати? 2 на 2 хрущів немерено вбила. Треба поставити ось так, щоб воно просихало в тіньку. Обов'язково, а потім я перенесу в сарай. Ну, поки хай тут вітерок продуває їх. Ось, і далі буду я потім отак працювати і вкривати плівкою, щоб земля не пересихала. Потім туди я хочу огірки посадити, бо тюльпани ж це буде осінню, аж цибулинки я буду всаджувати тюльпанів. Тому так. Що я ще собі сьогодні зробила? Зробила собі робоче місце під горішком. Тут, звісно, що після обіду буде сонячно, але днем працювати можна. Ось, і дуже удобно. Поки що там виноградник ще не заплівший, там постійно сонячно. Тому працювати погано. А в хаті не хочеться. От, тому я сьогодні хочу посіяти чорнобривці. Купила такий лимонний перстень. Чому буду сіяти в коробочку? Спитаєте, як можна відкритий ґрунт. По-перше, Хочу, щоб швидше зійшли, буду ставити так на сонечко. І вкрию я, у мене є скло. Ось. Це однорічні низькорослі. От, висівають березень, квітень. От, при температурі плюс 13-16 градусів. Сходи з'являються на 7-10 день. Тому я хочу, і потім, мені здається, буде удобно походити, порозсаджувати з цим ящичком, де мені потрібно, бо чорнобривці я саджу в основному, я ж кажу, в такі гряди, там, де буде перець, помідори, ну таке, всякі гряди. Ну, подивимося, який він буде. Ось. Так що я собі вже зробила таке робоче місце. <laughs> Так, все, так засипала 5 мм землею, пролила і накрила склом. І хай собі стоїть. На повне сонце не буду виставляти, бо буде потім швидко. Я хочу вам зачитати, дуже цікаво. Це надзвичайно витончений вид, однорічні компактні кущики висотою 25-30 см, квітки дрібні, поодинокі жовтого кольору з приємним ароматом, які нагадують лимон, цвітуть рясно з червня до заморозків. Ростуть швидко, невибагливі до вимог вирощування, посухостійкі, характерний запах приваблює запилювачів і відлякує шкідників. Добре у групових посадках, у клумбах біля водойм, в арбатках. Квітки їстівні, їх можна використовувати для прикрасів кулінарних шедеврів. Лимонний перстень. Оце такий лимонний перстень, дивіться. Ось я такий посіяла. Надіюсь, що він у мене зійде. Ось. Все далі жаріща. Якщо буде трохи прохолодніше, то буду сьогодні висаджувати ввечері баклажанчики. На сьогодні продовжую я 19 травня викопку своїх тюльпанів і висадку перців, але хочу пробіжатися по грядочкам, подивитися. Вчора я досадила деякі рослинки, якраз з вами пробіжусь і продивлюся ці рослинки. Так гарно починає квітнути алісум. Дуже красиво вообще. Я обично білий колір, а це тут такий фіолетовий гарний. Ось я посадила бересклет. І мені здається, дуже гарно виглядає з барвінком варіагатним. Дуже гарно.
Не забрала я той кусочок арабісу не варієгатного, бо я подивилася, що там нема коріння. І я хочу подивитися в інтернеті, якщо його відрізати і під бутилку, чи пустить він коріння. Все ж таки там кусочок буде варіагатного, може щось зміниться. Чи просто його викинути. Ну, я подивлюся ще відео, нема в мене часу ніяк. Ще хочу глянути, щось цей афіопогон мені геть не подобається. Він якийсь такий, не знаю, якийсь він змучений, замучений. В общем, теж хочу подивитися в інтернеті. Можливо, я неправильно посадила, можливо, я ж якийсь не той полив, а можливо, пересаджу знову в горщики на розсадну гряду. Скоріш за все, так і буде. Квітне гарненько армерія вже. Примула зібальта відквітує, але ще в неї довго листочки лишаються декоративні. За це вона мені дуже подобається, за оці листочки, ажурні, красиві листочки. Ось. Алісум скельний вже відквітовує. Бачите, вже все зав'язує, ось вже насіннячко. Тут я його обріжу, щоб на доріжку не насівалося. А ось цей хай собі насівається. Ось починає, що це за квіточка, подивіться, що це таке ніжненьке, таке гарнюсіньке. Я не знаю, що це, я навіть не можу згадати, чи це цибулькове, чи там коріння. Ну, мабуть, що цибулькове, я думаю. Я хочу оцю гряду, ось тут, ви ж бачите, мене по грядам закрита наразі рястка, нема сонця. І дуже, бачите, великі кущі. Що тут, що на цій гряді. І ось я хочу доставати каміння, трохи розширяти гряду і забирати цю рястку практично всю. Там лишу по... Ну, вона дуже скоро розростається. Буквально по одній великій цибулинці тако лишу по краюшку. Муска, ряска, муска, ряска. Ось. І ось відкривається ця цибулиночка. Така фіолетова. Цікаво, скільки вона буде квітнути. От. Гарна дуже. Така, у мене такої квітки не було ніколи. Дуже мені подобається, що бересклет пішов на жимолость. І дивіться, як оплітає гарно. Так цікаво. Тут вже ну, оголено. І так він собі гарненько її оплітає. А ось уже, бачите, буде наперстяночка, виходить стрілочка. От. Так. Дивіться, яке листя гарне. Вигели. Нана пурпурова. Да, дійсно пурпурова, красива. Так, тут все добре. Я хотіла, це дивилася, Ой, а що це він такий прив'явшенький? Нема ли в нас там борозна? От. Платокідон. Чи його можна прищепити, бо він дуже в мене високий. І чи підуть пагони бокові ось тут. Ну, не знаю. Можливо, я спробую один прищепити. От. Тут недорозвинулась квітка морозника. І не буде квітки, і не буде, треба прибрати. А тут всього тут зав'язалося 5 насінинок буде. Ну, теж я не буду прибирати. Хай насівається. Хтось прибирає, кажуть, бистріш кущ наростає. Але я вважаю, це коли дуже багато квіток. А так, як в мене одна квітка всього лиш. Ось. Так. Тут, бачите, затінок, то примула Зімбольта ще квітує гарно. Ось. Навіть один мускарик ще квітує. І починає квітувати льон. Дуже я його люблю. Не знаю. Він такий ніжний, такий гарний. Ось. Дуже гарний. І ось моя гортензія теж гарно виглядає. Котики грибуть, як завжди. Ні, щоб піти десь травку, то вони грибуть мені. Ось. Так, посадила я ще вчора нові рослинки. А, тут у мене, до речі, зійшов якийсь однорічник. Тут я гвоздику садила. І мені здається, це матіола. Вона дуже швидко сходить. Ось, вона доволі висока, вона може забити гвоздику. Але я буду так на бок її ложити. Зато який аромат. Тут заплітає виноград, і завжди вечором, коли сидимо ми тут, я кажу, бесідка. <laughs> Хоча це не бесідка. Ось, і цей аромат матіоли дуже мені подобається. А якщо ще тут ось по бокам підуть ці троянди, ось троянда і там троянда, буде дуже красиво. Ось. Посадила я ще вчора свою монарду і підсипала ось шиловидний флокс. Оцей флокс, бачите, такі квіти, хто не заходить до мене з покупців, кажуть, що таку квітку велику не бачили, що дуже гарний. Ось я підсипала, думаю, можливо, він краще буде прикріплятися і розмножиться краще. Ось ці красиві овечушечки. Ой, боже, які вони, їх отак трогаєш, так, такі вони приємні. Класні. Тут ще треба мені викопати ці тюльпани, я хочу викопати, вони заважають. Ось. І тут Обрієта. Досить маленька, тому я поки ящичок, але вона, мені кажеться, в ґрунті дуже скоро наросте. Тим паче передають у нас тепер уже, то була посуха, тепер дощі. І я зможу пересадити примулу на ту грядку, бо я не пересаджувала, тому що коли ось було дуже жарко, вона там, я думала, вона взагалі там помре. Я її ящиками прикривала, я агроволокном її прикривала. Ось, а тепер можна буде пересадити. Хай там перегниває, там якраз викопала я тюльпани. Ось посадила я монарду. Я думаю, доволі буде хорошо. Тут високі іриси. Ось, ну, тут буде під нею хоста і там півонія. Я думаю, доволі буде гарно. Це темно-фіолетовий півник гарний. От. Ще я посадила ось тут монарду. От. Тут будуть високі хризантеми, флокс і монарда. Вона така буде фіолетова. І на фоні дерена зелено-білого буде дуже, я думаю, гарно. І ще одну, яку я купила посухостійку квітку, це перовськія. Тому що то лє, то посуха, ну ця гряда в мене, навіть як лє, вона дуже приподнята і дуже така суха, що тут, ну, люба посухостійка квітка, їй навіть і вологи хватати не буде. Ось. Така маціпусічка поки що вона в мене. Ну нічого. Ця маціпусічка виросте. От. І буде заквітати вже теж цей калинолисний пухироплідник. Поки все згадаєш. А от за кері варіагатну, за це листяне варіагатне, мені так ніхто і не відписав, відірвати його чи ні. Квіточки то я відриваю, щоб не забирало у нього, так сказати, енергію наростання куща. І дуже дивіться, який красивий цей очіток. Ой, що це він такий? Що це на ньому таке липке? Непонятно що. Дуже гарний очіток. От. І цей так уже гарненько пішов. Ну, тут інше не видержить нічого. Тут просто, ну, дуже сильна посуха. Оце тільки очіток і видержить. Ось. Також і кущі, тому що в них з роками коріння буде йти в глибину і їм буде доставатися водичка. От. Так, все, почався такий гарненький дощик, буду уходити. Але примула, бачите, на сьогодні виглядає гарненько. Ось.
Вчора зовсім вона геть опустила вушка. Цю хосту так я і не відкриваю. Це вже не від сонця, дуже за неї переживаю. Це, я ж кажу, корішок. Бачите, ось пригоріла геть. 170 гривень. Ну от, тому я її дуже, як сказати, оберігаю. Так, квітнуть ще. Подивіться, який бокал. Подивіться, лимонний. Боже, яка краса. От і я не жалкую, що я посіяла вчора чорнобривці. Я забрала їх в хату, в хаті все-таки тепліше. І якщо неділю-дві зарядять дощі, то в хаті воно швидше зійде. Ой, яка краса. Водозбор, ці хости, коли воно все замульчовано, воно, ну, це, звісно, все портить, але отут, а так, дивіться, як гарненько все. І півонія. Це такі рештки в мене були, полишалися. Там чуть корінець, там чуть корінець. Все ж, я ж кажу, жалко викинути, жалкую. І так я всадила сюди. Ось уже доволі гарно гібіскус я веду на ніжки, тут все обриваю. Тільки заростає, сразу обриваю. Тут на дві гілочки, там на три гілочки пішов дуже гарненький. Ось. Бачите, далі я продовжую. Ось. Але ж я кажу, мошка закусує. От. І почався дощик, тому я кидаю і поки піду в хату.
Так, не хочу відкривати, просто заглянемо на баклажанчики. Вчора я пролила їх і висадила 21 штучку, там далі в ящичках перець. Теж пролитий, проливала я цією труйкою, але там пишеться 20 мг на 10 води, але я 10 на 10 зробила, 10 мг на 10 літрів. Бо знала, що я все не висаджу, воно буде поки стояти в стаканчиках. Ну, все добре поки. Ось. Так що будемо далі висаджувати, потихеньку вибігати, коли не буде дощика.
І ось наразі вже я відкрила повністю всю цю клумбу. Тут я хочу поставити кирпичики, бо нічого в мене другого немає. Ось уже і медунка гарно виглядає. Гарно виглядає гортензія. От. Самшитики вже, хоч маленькі, але гарно теж виглядають. Бересклет, гейхерка, наперстяночка, хосточка. Це великоквіткова ромашечка.
Ну, і, в общем, тут іде все в повторі, окрім одного мого цього, як я кажу, леопардика. А тут щось його з'їдає явно ці уліточки наші нелюбімі. Тепер уже як підуть дощі, то були хрущі, а тепер підуть улітки. Ось. Це завжди так. Як не одне, то друге. Ось. А там по краю я не хочу кирпичі. Тут я вкопаю, бо тут, бачите, трава, а тут хоч і дорожка, ось, але я хочу отут по краю посадити, ну, скоріше всього, однакові, а може не однакові хости. Більш за все, це будуть оці, бо вони витримують сонце найкраще, і вони декоративні, з такою білою кайомочкою. І в мене їх трохи більше. Ось цих хосточок. От. Так. Странна в мене якась така анемона. Я не знаю, всіх вона... Дивіться, як в мене в щілинці росте водозбор. Це заливка, ось хата кирпичі і який водозбор. А йому все нипочому. Ось. Це я хочу забрати, мені треба міні-тепличка. Тут та древовидна півонія, вона може зійти на другий рік. Закрию ящичками. Це заберу. Ось ця анемона. Другий рік я з нею вожуся, і воно таке нещастя. З одної гряди на другу. І там їй не так, і там їй не так. Не можу я зрозуміти, щось теж з цією квіткою. І якась доволі стільба цікава. Не знаю, стільба вона ще йде якось так конусом. А тут у мене, дивіться, це взагалі стільба. <laughs> Ну, я перший раз бачу квітування, ну, в себе. Бо в тому році, я ж кажу, я її спасала. Ось. А в цьому році, бачите, тут полутінь, то ще алісум квітне гарно. От. І мої красавці-тюльпанчики. Боже, які ж ви красиві, як я вас хочу ж просто, не знаю, якось так викопати і, ну, пожертвую даже меду, навіть медункою. Десь її пересаджу, можливо, а спортиться, так спортиться, в мене її багато. Ну, тут манжетка, вона не заважає, якщо пересаджу. От. Але ці тюльпани хочу зберегти. І ось така хоста, я її навіть не розсаджувала, вона вже пускає, бачите, квітонос. Не знаю, що це за вид. Якась дуже гарна, просто гарна. Я думаю, що це дорога хоста, але я не знаю її сортність. На жаль, оце не знаю, чи сортність купуєш, потім продаєш за копійки. А купуєш дорого. От, наприклад, ту косточку я купила 140 та 170. Ось А ось сама продаю я череночок, отакі, подивіться, які гарні хости, 35 гривень. От, получається. Невигідно, треба знати сортність, щоб продавати, навіть якщо я трохи продам дешевше, але вже знає сортність, ти можеш апелювати тим, що от, ну, хочете ось в інтернеті, будь ласка, 170 гривень, я вам продам, наприклад, поділку за 100, ну, якщо вона ще розмножиться гарно. От, тому це таке діло. Тому на сьогодні, що я буду робити? Вибігати, коли немає доща, далі викопувати свої тюльпани. Ось, і ну, готувати грядку під огірки. І висаджувати, не знаю, там, чи перець, чи баклажани, буду дивитися. Так, все, всім гарного дня, мирного, тихого і гарних всіх квітників, врожаїв. На все добре. До зустрічі!